Привіт! Ось я і вдома. Тут таке невеличке сімейне свято. А чого я знімаю цей відос? Я колись, коли ми тільки но приїхали е, в Америку, був здивований, да? Мені було цікаво, е, ці телефонні довідники такі, вони такі товсті, ось аж такі товсті. І мені було цікаво, я спочатку знаходив свої, е, своє ім'я і фамілію, там знаходив свій домашній телефон, мені було цікаво. Потім знаходив якісь служби, які мені потрібні були. І це, можливо, на протязі двох років мені було це цікаво. Я грабався там в цьому довіднику телефонному, шукав якісь компанії, які мене цікавили, якісь прізвиська, які мене цікавили. А потім мене почало це дратувати, тому що декілька, декілька разів на рік вони оновлювались і нам постійно їх жбурляли під двері. І вони такі товстезні, і постійно їх треба було виносити в смітник, мене це дратувало. А зараз я відношуся до цього дуже, дуже-дуже позитивно, тому що я розпалюю багаття. Щоб розпалити вугілля, я використовую ці старі телефонні довідники. Зараз їх вже не приносять, тому що у всіх є мобільні телефони, майже ніхто не користується домашнім телефоном. Я навіть не знаю, чи лишилися люди, в кого є домашній телефон. І бачите, який він вже жовтий від часу. Це останній такий телефонний довідник, який мені приносили. Він мені допомагає розпалювати багаття, вугілля оце, що є. Він же в мене дуже давно, декілька років, напевно. А це вугілля таке, воно вимочено в якійсь субстанції і мало би розпалюватися від сір... сірника. Але стояти з сірником мені впадло. Я просто накладаю такі шматочки цього довідника телефонного, і він мені запалює вугілля. От для чого він мені знадобився, цей телефонний довідник. Бачите, як бадьоро вугілля загорається. І будемо чекати, поки воно трошечки прогорить, стане білим. І тоді ми можемо використовувати шампурчики для м'яска і ложити їх сюди і смажити шашлик.
Це такий лайфхак. Користуйтесь на здоров'я. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!